Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на каналі "Ловець". Ми на класній водоймі. Тут є великі щуки і досить багато всілякої там дрібноти. Да? Зі мною Макс, можливо, хто дізнався. Це той хлопець, що до вас підходить і каже: "Та не парся, бери і зловиш".
Всім салют.
<laughs> Я думаю, що треба мати такого товариша всім з флагмана друга. Ми випливаємо на човні, тому сьогодні буде супер заряджена рибалка, я вам гарантую.
Все попереду.
Як завжди, по традиції, я везу на машині, а мене на човні. Бачите, який хороший.
Це мотор.
<laughs>
Мотор. Цей, як, Seven Marine. Всі коробки, всі.
О.
Подліпло.
<laughs> Мимо. Ну це все-таки якийсь, видно, там карп стояв.
По-моєму, да.
А, то в нього, певно, що карп. О, то тут зразу глибина. Є. Є.
Бачиш, як чітко.
<laughs> Ще й за брюхо. Та йди сюди. Yes. <laughs> Все, давай, питос. Я так акуратненько, знаєш, подкинув, так <laughs> басфішинг.
Ну, правильно, правильно, я ж кажу. Я ж кажу, це
Але боднула, бачиш?
класика жанра.
Вон. Класична приманочка у нас сьогодні відпрацьовує. Ось така щучка. Ха-ха. Ну, певно, не знаю. Ну, кілушка 900 грамова. Ну, вже супер. Холодна така. <laughs> Випускаємо.
Есть. А, було, а не є.
Вон ще Максик тяне.
Чітка покльовка.
Все-таки камиші то і стихії, як Максик казав. Можу в пацак запацачить.
Невеличка.
А, ну то все рівно. Ха-ха.
Невеличка, но бойка.
Візьмеш рукою?
Так, звісно.
Ти глянь, а? Красота. А, ну це вже на таку, на electric shad.
О, це я розумію. <laughs> Крутяк. Скільки десь в ній? Кіло 300, кіло?
Ні, кіло 100 може.
Кіло.
У мене є вага, можна зважити.
Ну, але приємно. Вони тут такі бойкі, ці риби, що взагалі, ну, круто. Бачиш, камиші працюють.
Що вона? Класно, щуку в руку.
Ха-ха. Бачиш, моя постановка сработала. Ну це судак може бути.
Ні, щука.
А де моя риба?
Трясе головою.
Де моя риба?
І покручує, пиляє зубами.
<laughs> Скрибе. Ха-ха. Подсачим? Ну, ти бачиш, ну як? А, флюрик за вуси пішов. Ну, бачите, ну яка водойма. <laughs> Бородатий наш Сталлоне. <laughs> Термінатор щук. Да. От яка. Крутяк. Ну все, відпускаємо нашу красунечку. Водойма мені вже явно подобається. <laughs> Крючок. Є! Судак. Я думаю, що це судак.
Це буде прикольно.
О, ну такий похожий, знаєш.
Не трясе головою щука.
Ну да. Вже і на моєму. На моїй вулиці радість. Я вже буду як Максик сьогодні з руками брати. Ах, як трясеться. О. Будеш свічку робити. О, почало трястись.
Не хотить.
А можна його за флюр прям виняти, шнурка цього. О, хе-хе.
Може така.
Ну, гарна така клювака.
Можна зважити ради інтересу, скільки вони важать, знаєш.
Та ні, ну це грам 600 така.
Ну да, плюс-мінус.
Це ж на око можна прикинути. А оце класика, от аби так от вони брали би.
48.
Все, тікай, друг, да.
Руки не надо мазати крепко.
Ух.
О, є! Щось вже догнало нарешті. І таке непогане.
Хороше, да, бачу. Ой, бачу.
Непогане догнало.
Погано, да. Зараз вимотаю почну сюди. А, ні, маленька, блін.
А, це просто.
Просто судачок, да.
Це судачок. Ха-ха-ха! І подбоднув, бачиш?
Прикинь, судачок.
Ну, от. Ну, ось був схід судака, але клюваки такі були, як прижими. Вже пробував і мандулу, і різні силікони невеличкі. Поставлю ще такий слаг хітомі. Подивимося, що буде. Нормально, якщо. О! Була. Судак опять.
Судак. Тудак.
Прижимає, прижимає.
Судак, тудак.
Знов. Знов. Є. Ха-ха-ха-ха.
Надіюсь, судачок.
Іди сюди. Родной. О, тут це ще щука. Це ти глянь, це вообще хороша риба.
О, це ще хорошенька. Візьмеш підсака?
Я зараз візьму її. Я може не візьму, вже не важно.
Це спінінга викинеш зараз.
Опа! От так тобі і судаче місце, ще й пузата якась така.
Ну.
Пузатик.
Хана.
Ну. Поставив я флагмановську резину. О.
Даш цього тобі.
Та ні, зараз. <laughs>
Але крепко.
Да, щука тут така матьора. Судаче якесь місце було, але от взяли щуку. Ну, це така кіло 100, мабуть, кіло 200. Ось така рибьоха. Хо. Солдатиком. Ха-ха.
Опа.
І що там, судачок?
Ні, це вроді би щучка. Але так тяжко йде.
Що, пацачика?
Щось крепко тяжко.
Вийму своє. Будем брати пацаку, наверное.
Тут невеличке, але щось крепко, крепко тяжко.
Може, знов боднула.
Не, не надо, я возьму рукою, не надо, не надо, не надо.
Ой, зараз мені. Не хочеш?
Ні.
Ха-ха, оце то любитель.
Диви, яка вона довга, спортивна. Ти поняв, і новий силікон тільки постав.
Ти бачиш зараз ця рибка знову?
Да.
А, ну нічого, то й добре, це.
Ти добре, руки не надо.
Ну, то вона ж зарахувалась би. <laughs>
От, а рибу хочу ловити.
Ах, судак точно.
Кажу.
Судак точно. Добив я його. І чи її, ну може вже нарешті хоч судак. <laughs> Ну, ще пручається. Ні, щука, ти бачиш, нормально. Плавна проводочка хоче. Так, сидить слабенько. Де вона тут? О. Фух. Ні, ну це такий стандарт. За краєчок губи. О, ось така кілушка. Прикольно таких ловить. Ну все, Максик. Везеш ти нас на яку точку? На супер точку.
Точка, попытка номер 5.
П'ята бесідка, обід називається. <laughs> Сама вигідна точка за весь день.
Да. Сейчас ми закинемось мансом і цим, і хітом, і так далі.
Що, народ? Ну, класно, ми десь десяточок щук на двох зловили. Ще судачок зійшов, я на нього полюю, в принципі, але поки так немає такого результату.
Будемо, як змістимося на дамбу, ближче до глибини, там попробуємо його більше поопиратися.
Ага. Ну, може
Може на вечір, може він трошки краще вийде. Оце єдине, що. Бо...
ще й вам судачка покажемо. Ну, водойма така заряджена взагалі.
Да.
Це грудень місяць, нема кльову, покльовочки такі обережні вже зараз в районі обіда, але реально зловить і, ну, задоволення отримати часом прикольніше, ніж на горині. Оце ходиш, зловиш ту одну рибу, не зловиш. То тут хоча б ти розумієш, що тут є хижак.
Риба супротив хороший дає. Дуже хороший супротив.
Ну.
Дуже бойка, і вода тут прозора, до речі, така, що видно, ну, метра два, видно півтора, нормально так. Ну, в основному всі клюваки, вони йдуть, якісь бровочка, свал, посередині водойми так іде русло, і от, ну, в мене особисто от воно клює більше, як стягуєш з міляка на глибину. Або ближче під берег дальній, також воно там є місце, де різкий такий свал, і тоді також є щука.
Для підписників. Ось на що клює.
Да, релакс копита 6 дюймів.
Хорошенький розмір. На сковорідці можна жарить.
Ви цьому Максику не вірте.
<laughs>
<laughs> Ми на чебуреки ловимо.
Ловимо чебуреки. А хінка отак, для відвлечення очей. Це на окуня похоже, кстати. Прям окунь.
Може, судачок? Мій друг. О, судачок.
Хід сьогоднішнього дня.
Да, електрик шот.
Рве, розриває все.
Ха-ха.
Рекорд. Хтось його теж ранений трошки. Ну, маленький. Біжи.
Хо-хо. Ще.
Стальника звалився.
Ну, це вже щука, певно.
Ні. Це не щука.
Окунь. Що ж таке? Та все, вже вона видохлася в тебе. Бачиш, гарно. Мимо флюра бере. Оце така дробна, на кілушні.
На сьогоднішній день сама дрібна, да.
Ай. Ха-ха.
Лови за бабою, за дідом.
Опа.
Вони вилупилися в тих камишах. Правда? І зачинали її там в тих камишах. О, дивися. Чи...
Подсів, але це вже, наверно, ну це вже, наверно, мій друг. Ну, дай Бог. Чи ні, мордой в ворота. Ну, це таке вже щось. Ну, будь ласка, хоч покажись. Хто ти такий? Це слухай. Починає оживати. О!
О, нормально.
Це вже більша риба.
О, yes! Аж більша насадка чи приманка, більша риба.
Так, я зараз вимотаю.
Ну як, кіло 300 така, да?
А може
Ось така красуня щупачка. Ха-ха. Ну така закілушка. Класно сіла. Будемо її випускати. Що, щось норм?
приманка там норм?
Експеримент удався.
Ти знімаєш?
Да? Чи то не риба?
Риба?
То чого ти так застіснявся?
Ні? Я просто риба нормальна.
Якась снасть не дозволена, якась чи що?
Ні, все дозволено.
А, то реально якась риба нормальна. А щось Максик так дивиться на мене підозріло. Що, я беру в пацаку, якщо що.
Чекай.
Ну, прям інтрига. О, ну то це вже харя.
Я ж кажу, що там нормально риба.
Щас, щас, щас. Опа! Ну це вже така двундель. Два, два, да. О-о-о! От така.
Хорош. Хорош.
А, ну то ти бачиш. Ну от сьогодні працює на це і все, хоч ти стукнись.
Так. Красота.
Да. Ну, то це трофей, це реальний трофей. <laughs> Так кайфанули з Максом, як він її витягував.
Пускаємо.
Да, супер риба.
Хорошенько, да.
Слухайте, хлопці, ну купив Ізіка четверку колись от в такому кольорі. Скільки я вже на ньому ловлю, на горині, на ставках. Я ні одної клюваки навіть не бачив на цей колір. Я не знаю, що це таке.
Це класний колір.
Пробував сьогодні і нічого.
Це чуєш, це можеш комусь дати його так.
А, можна подарувати, да?
Так.
Розіграти підписникам, да? <laughs>
Машини. І гуде й гуде, оце реально. Ну, через 10-20 років. Через 10-20 років.
Ах ти! Ну це вже на судачка похоже таке. Оце на там на перешийку щось клює, клює, а тут.
Єсть. Класна подача.
Ти бачиш, ну.
Ой, це риба.
Давай, ну.
Це вже попахує рибою. Але це не... Що вже це щука?
Зараз будемо бачити, що тут таке.
Щось вона... Це впаяла. Конечно.
Ти бачиш, ну слухай. Ти сьогодні по трофеям. Ну, Максик зразу став серйозним таким.
Хоп. Ай, ай, ай.
Ну.
Опа. Ха-ха.
Да. Худенька.
Ну, але це така теж кіло 100. Да, клас. Хе-хе. Що будеш, кидай? Ай, сюди. Оп, бульк.
Бульк.
Ну все, торба тобі, Максик.
Так тут на знака сюди забрав.
Да, зараз ми на знака обуримо. Ловить він тут щучок. Це вже риба. Що то риба? Якась мелоч пузата. Але бачиш, якось вона бодає, чи що, як це так? Щось під вечір стало, ну, гірший кльов. Але я експериментую, експериментую, вже треба ставити, певно, те, на що клює. Вже клювак давненько не бачив.
Давай, опа.
А судачок.
Есть.
О! Ха-ха, бах! Тільки Максик сказав бах. Ох ти бах, а в мене нема клювак.
Сюда.
Я вже починаю завідувати. В смислі судачок? А де моє? Друзі, я хотів судачка, а чого Максик ловить їх, я не розумію. Що там? Помогти тобі з твоїм судачком?
Не, щучка. Я думал, судачок.
Ха-ха, це не судачок. Ладно. Ти глянь.
Пойдет.
Щось давно вже не було клювак. Але Максик на більшу вагу ловить. От в чому прикол. У нього десятка, в мене 7.
14.
14, ага, ну. А ти як ведеш? Двойний подрив?
Да, жорсткий.
Жорстокий він. Жорстокий Максим відпускає по-доброму рибку. Що, вітер посилився. Ми пливемо до дамби, будемо пробувати останній ривок робити. <laughs> Щось взагалі з кльовом туго. Це я так похизуватися, що типу я грибу.
Да.
Воно є. У ловця завжди є і грибець додатковий.
Рассказывай. Да.
<laughs> Вітя, тобі привіт.
Каже, за вітром, за вітром, каже, я буду плити проти вітру, давай на ти.
<laughs> Вітя, тобі привіт. Максик навіть такий костюм, як ти, <laughs> вдів.
Ну, спеціально.
<laughs> Да. Що, все? Ах ти що, а? <laughs> А ні, є, ти бачиш, на мене пішов. Чи це якийсь толстолобік, чи що це таке взагалі? Ні, це на рибу похоже. Та давай вже все, нема вже.
О, предатора.
Ну, треба часу нема вже, друг.
Це я про те, що тобі казав, що не можна від дна відірвати його. Не знаю.
Такий конкретний карп. Зараз багато на водоймах цих лисих. А це просто карп, да і все. Та я його вже наарапав, бо він вже мене дістав. Це такий сазанчик. <laughs> О, тут реально сазан.
Ну не всі такі тут рибиці.
Ну, прикольно. Ех.
Фоткати, будеш фоткатися?
Та я так. О, сазанчик такий. Ну скільки? До двох.
Три. Ні, три має.
Да? Ну, все, давай.
Вони тяжкі тут, а ну пускаємо.
Да. Ну прикольно. Мало де такі іменно сазани.
Куди, куди, куди?
Ох.
Ой. Так. Ну <laughs> ти поняв, треба тікати.
Риба карп називає. Хто на флета хоче половити, то тут. <laughs> Він якось йшов до тебе, а потім.
Він взагалі думав, що тапочок якийсь просто спочатку зацепки.
Ну і цей так само ж я думав, що сошов. Ну то ти поки возися, я половлю. Я якщо що, я встигну його. Подсачиком. Ти глянь, як він його тяне.
О, отклеїли, фу, зашибісь.
О, фух. Ні, ну тут це да, це ще ж хвилин 10-15.
Та там, ну, там десятка.
Та по-любому.
Ну, зараз ще.
Опа! <laughs> Ти що?
Ох, ти диви, луска, бачив?
Луска така, що просто завал. Опять! Тихо. Все?
Ні, є. Просто щось він спочатку не тут.
Тяни, тяни.
Іде сюди, ну це малий.
Ой.
Ну це не факт, що малий. Ой, все, він поняв, що вже він біля човна.
Да. О. Будемо тебе в рідну стихію. Все, забираємо цього човна. О, крутяк. Ну все, друзі, завершили ми з нашим Максиком рибалку. Дуже мені сподобалось. Зловили досить нормально хвостів. Клювало на натуралку. Відкриваю водойму. Це Самостріли, спортивна водойма. Я всю інформацію залишу в описі під відео. Тож приїжджайте і кайфуйте. Насолоджуйтесь, не дивлячись на грудень, ми нормально <laughs> поймали рибку. Що, фальстарт? <laughs>
Нормально все. Ні, порибачили супер, отак.
Да, Максик дуже позитивний хлопець.
Водойма.
Приходьте у флагман до нього, просто навіть поговорить. Можете йому щось якісь 100 гривень закинути теж.
Все, тобі теж вдячний. Все. А що розказую? Саме головне риба. І на що клює і де клює.